Кажу: "Дівчата, не доїдайте чіпси, дайте, пожалуйста, хоч трошки, я покажу людям, зніму". В общем, отняла у своїх колег чіпси недоїдені, бачите, от з замочками, з, фу, скрепками. Принесла додому. Все для вас, дівчатка, все для вас, щоб ви, не дай Бог, ці чіпси не купили. Та подивіться, це chipster зі смаком борщу, зі смаком котлети по-київськи і зі смаком і зі смаком вареників з капустою. Ви бачите, борщ, котлета по-київськи і вареники з капустою. І, звісно, дуже хочеться їх попробувати. Це ж наші чіпси з борщем. В общем, моя колега зробила детальний огляд. Вона з закритими очима їла чіпси, щоб хоча б от, ну, ми ж розуміємо, де борщ, де капуста, де котлета по-київськи. І от вона з закритими очима дегустувала, чи в оцих всіх емульгаторах, чи очевидно, чи ти можеш відрізнити борщ від чіпсів е, з котлета по-київськи. Спойлер, не відрізнила. В общем, відео я кину вам внизу, щоб ви подивилися, а я буквально вам дуже швидко продегустую. Ось чіпси, вареники з капустою. Я пробую вареники з капустою. Воняють гнилою капустою. Дуже сильний емульгатор, який просто, його просто невозможно їсти. Ми, скільки нас було, троє чи четверо, це вже вдома попробували, але їх невозможно їсти, такі вони огидні.